Відкрити себе і емоції, хіба що маленькими порціями. Інакше не вмію, не хочу. Мені почуття видавали рештою, як заборонені, немов під арештом. І я вештаю серед тих, кому це потрібно, іначе я винен у тому, що закритий. Рити емоційну землянку, щоб ховатись до ранку, вже не можна. І кожен торочить, вилазити треба, емоційне амебо. Ну дякую. Я кував свій панцир роками, а тут на тобі, лізуть руками туди і ламають. І поки собаки лають, мій внутрішній караван стоїть. В закритому стойлі протягом століть і не рушає. Щоб не зламати надійні грати огорожу. А я ж можу зробити вибір. Моє життя – це мій виріб, відкрити себе і майнути у вирій, чи залишитись на закритому боці. Так, я краще виберу таку опцію, інакше треба відкрити себе і свої емоції.